Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо знову грати в Bitcoin Miner Simulator. І сьогодні я сподіваюся, що ми дійдемо як мінімум до 100 рівня і прокачаємо свою цю всю станцію прям, ну, в дуже-дуже багато разів. А допоможе мені, знаєте що? Ось цей лічильник біткоїнів, тому що зараз у мене на балансі є 81,5 мільйон біткоїнів. І це дуже багато. Це прям купа. Ми залітаємо ось тут сюди. Комісії у нас 128 мільярдів просто. Це капець, яка комісія жорстка. Ладно, все ми продаємо. На балансі у нас 240 мільярдів доларів. Це просто неймовірна якась сума. І що мені потрібно зробити? Мені потрібно трішечки очистити мою всю цю платформу. Ну як очистити? Поставити тут класні генератори, які будуть давати дуже багато енергії, поставити класні карточки. Я зрозумів, що ось ці карточки потрібно ставити на ось цей стіл, і вони дають більше мощності, коли вони на цьому столі, тому що це спеціальні такі карточки. А ще я розібрався, куди ставиться оцей Flux Tower. Він ставиться на спеціальний стіл, який буде дуже великий, і це прям потужно. Але перед цим всім, знаєте, що потрібно зробити? Відкрити кейси. Давайте почнемо відкривати легесенькі, ті, що малесенькі. От. Але поки я відкриваю, я би хотів вас попросити поставити вподобайдена, підписатись на канал і долучитись до телеграм-каналу. Це буде прям супер класно. Так, ця карточка погана, ми відкриваємо далі. О, оця вже кращечка, оця хороша, ця непогана. Опа, давай далі, skip. І що в нас тут зараз випадає? Ну, теж така карточка. В принципі, непогано. Скільки вона виробляє? 16 біткоїнів на секунду, а ця виробляє 0,025. Ладно, все, ми її продаємо за 30 тисяч. Мені вона просто-напросто не потрібна. І давайте ж відкриємо великі карточки. Дивіться, які тут карти можуть випасти. Мені випала тоді ось ця. Просто 3% шансу було на те, що вона випаде. І вона мені випала. Давайте пробуємо відкривати. Можливо, сьогодні мені випаде знову велика ця карточка класна. Але поки що я бачу тільки Silver Card. Дивіться, їх тут купа. Ладно, відкриваємо ще одну. Next. Давай, Flux Omega. Давай, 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 давай. Та куди? А це погана карта. Ну як, 5,7 біткоїна, це дуже мало, дуже мало. Цю ми продаємо за 30 тисяч, цю ми продаємо за 9 мільйонів, бемк, і все. Оці ми ще поставимо, тому що, ну, вони хоч трішечки добувають біткоїна, тому що все остальне взагалі не добуває. Так, а ми тим часом побіжимо, купимо крутого генератора, який буде давати нам купу різних мегаватт. Також ми купимо зараз крутецькі відеокарти. Я бачу тут за 75 мільярдів, дивіться. Flux Omega Z. Вона фармить 24 тисячі біткоїна на секунду. Фух, це прям жорстко. Ми можемо купити ще зі знижкою. Якщо ми купляємо 3, то ми економимо 11 мільярдів. Обалдеть! Ну що, ми купимо? Ладно, купуємо. Все, і в мене лишається 26 мільярдів. Надо зараз за цю суму подивитися якісь круті генератори. Ох ю, а я сильно і не назбираюсь особо. Ладно, давайте хоча б один такий купимо, без нього взагалі, взагалі ніяк. І погнали додому. Тим часом у мене вже 69 рівень, трішечки я проапався, трішечки прокачався. Так, де там моя станція? Ось до вона. Мені тепер що потрібно? Подивитися, скільки в нас є енергії балансу, 17 мегаватт. А карточка скільки споживає? 39 мегаватт, боже. І ще, до речі, я стола для цієї штуки не купив, але зато ця штука 41 мегаватт буде нам давати. Тоді ми обов'язково зараз її кудись притулимо, поставимо. Енергія, ось до вона. О, вона малесенька така, обалдеть, а скільки енергії дає. Тепер ми можемо одну флюкс-карту звідси забрати і поставити сюди Хорошу карточку. І скільки ми зараз будемо майнити? 39 тисяч біткоїнів на секунду. Ви розумієте, яка це велика сума? І в мене ще є трішечки балансу енергетичного. Хоча в мене ще є дві такі карти. Просто дві карти, крутецькі, максимально потужні. Але тим часом, знаєте що, я би вже якусь карточку та й викинув. Ось цю Silver, наприклад, Remove. Вона вже взагалі тут не катить мені. Вона мені там уже не потрібна. Мені потрібно зараз просто продавати свої біткоїни, купувати нові енергетичні станції. 13 мільярдів тільки, боже, скільки ще треба фармити на цього крутого генератора. Скільки це коштує? Це шок. А я тільки хотів оці панелі продавати, хотів продавати вітряки. Та куди? В мене тут енергії взагалі майже немає. <laughs> Добре, що хоч біткоїни фармляться супер швидко і можна пробувати трішечки заробляти грошеняток. Зараз 17 мільярдів є, мені треба 22. У чувака тут ви просто подивіться, він стільки відеокарт сюди зараз буде ставити і майнити, просто сидіти майнити. Дивіться, які він карти крутецькі ставить. Це просто якісь легендарні карточки, вони дуже потужні. А я фармлю всього-навсього 41 тисячу біткоїнів на секунду. В принципі, це немала сума, я би сказав. Я фармлю прям нормально. До речі, що тут в топі в нас? Є тут я хоч десь? Ні, нема. Це потрібно почекати 15 секунд, тоді я тут уже, напевно, появлюсь. Якщо я нормально фармлю. А якщо я фармлю прям мало, то я там і не з'явлюсь ніколи. <laughs> Хоча якогось разу я заходив і я прям був в топі, проте тут уже. А, я є в топі, я на 14 місці, 5 мільйонів, дивіться, нормально я фармлю. Я прям не нуб, не нуб взагалі. Так, що тут таблиця каже? Продаємо 22 мільярди в нас є, ми можемо йти і купувати ще одну крутецьку енергостанцію. І ще мені потрібно буде супер, супер, супер потрібно купити ось цю штуку, це раз. А два, потрібно також купити ось цю, але мені трішечки не вистачає грошей. Якраз на оцей стіл ми зможемо і поставити наш оцей Flux Tower. Так, Power Generator V6. Давай його зараз поставимо десь. Де ми його так втулимо? Ось тут, напевно, нормально. Що в нас по енергії? Енергії вистачає, 42 мегаватта є. Ми можемо оцей flux прибирати, ставити ось цей і прибрати, знаєте, що тут можна? Оцю Diamond карту. Вона вже тут взагалі не потрібна. Не вистачає енергії. Як так? Мінус 14 мегаватт просто. Обалдеть ти хаваєш, друже. Обалдеть, де взять гроші, де взять енергію? 14 мегаватт — це супер велика сума. Це максимально велика сума. Продати просто 8 мільярдів є, але де взяти 14 мегаватт? 14 мегаватт, боже. Мене не вистачає енергії. Ну хоча, в принципі, я розумію, що можна зробити. Плюс-мінус. Можна попробувати прибрати ось ці карточки. Вони вже тут мені не потрібні. Remove. Опа, ми всі прибрали. Скільки тут? Та по суті нічого не змінилося. Взагалі нічого не змінилося. Це шок просто. Обалдеть, ну трішечки не вистачає. Що зробити? Надо просто підзбирати зараз грошенята, купити ще одну енергетичну станцію, яка буде давати купу мені енергії. Але ж це шок. Я думав, я нормально все зробив, а я неправильно потратив кошти. Я потратив дуже багато грошей на карти, які зараз, по суті, я не використовую. Ну, використовую тільки дві, ще є в мене ось до третя. До речі, в мене є якийсь бета-флаг. Його якось, напевно, можна поставити. У мене їх 8 штук, а куди його можна поставити і як, я не знаю. Майнінг ефективність взагалі така собі, бачите? Майнимо ми не повністю, 62 тисячі. Хоча 62 тисячі, казалось би, вже непогано. Проте цього ще досить-досить не вистачає. Треба прям збирати, збирати кошти для того, щоб можна було купити ще одну енергетичну станцію. Хоча мені одна взагалі нічого не поможе. Нічим абсолютно. Мені треба їх дві, а може й три навіть. Так, 24 мільярда є, погнали бистренько купимо. Просто Тому що по-другому взагалі ніяк. Мені треба прям багато, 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 багато. Я би хотів оцю штуку купити, 130 мегаватт, оце я розумію, але оця непогана. Так, і оцей стіл теж. Бемк. Все, побігли додому, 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 додому. Просто шуруємо, летимо. Уже, до речі, 72 рівень, це вам не шутки. Це вже нормальний рівень такий. Ставимо генератора обов'язково. Все, ставимо її ось до сюди. Потужно, все, енергії вистачає. Зараз у мене є ще 26 мегаватт. Я би хотів поставити щас круту відюху. Я можу оцю попробувати прибрати, замінити її на ось цю. Отако, бемк. Тепер у мене є трішечки енергії. Майню я 84 тисячі біткоїнів на секунду. У мене нема баланса. Знову. <laughs> Це просто шок. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Зато я зараз можу ще поставити ось такий стіл. Супер. Я би поставив його десь тут, і на нього я вже можу поставити Flux Tower. Проте мені все рівно не вистачає прям мегаватт дуже жорстко. Ми фармимо 94, 93%, 81 тисяча. Йой, це супер халепа. Де взяти нормально щас біткоїнів супер швидко, я навіть і не знаю. Я все максимально продаю. Зараз мені вже по ідеї почне вистачати грошей. До речі, що ти мені скажеш? 75 рівень. Ну, це не так і складно його нафармити. Давайте подивимося, може, я щось можу продати таке. Бета-флаг 3,7 мільйона. Та він мені сильно нічим не поможе. Ось цю за 30 тисяч можна продати. Diamond карту можна продати за 75 тисяч. Вони мені просто не потрібні. Так, продаємо біткоїни швидесенько. Все, йдемо купляти енергостанцію, бо в мене капець. Зараз все згорить просто. Так, енергетичний генератор купуємо швиденько і летимо просто. Бемк. Ух, 27 мегаватт є в мене в бонусі. Ми просто беремо зараз, ставимо сюди відеокарту ще якусь потужну. Оцю, наприклад, прибираємо. Ставимо ось цю люкса мега. І що ми бачимо? Що енергії у мене вистачає. І в майню я 95 тисяч. Це просто щось неймовірне. Так, ось цю карточку ставимо. Ось ці флюкс карти, якщо чесно, вони мені вже і не сильно потрібні. Вони майнять дуже мало, 16 біткоїнів. А оця, давайте подивимося, скільки вона фармить. 22 біткоїна. Ну, коротше, це вже дуже мало. Це вже дуже мало. Це дуже слабкі вже карти. Про ось ці я взагалі мовчу. Вони, ну, вже, це вже не мій рівень. 0,27 біткоїна в секунду. Ви просто подивіться, я їх можу просто всі взяти і зняти. Вони по факту не дають мені ніякого буста, вони просто хавають енергію і все. Все, я їх ось допоназнімав, ви просто подивіться. 1 біткоін, 0,27 біткоїна, 22 біткоїна, 5,7 біткоїна, 114 біткоїнів, 16, 0,4. О, 400 біткоїнів. Оце єдині, які хоч трішечки фармлять. Це які можна поставити карти. Це можна поставити ось ці 4 і поставити ось цю. Все, остальні мені просто не потрібні. Так само і тут. Проте майню я нормально грошей. <laughs> Я навіть буст би міг запустити, але мені просто треба трішечки грошей підзбирати, щоб поставити хороший генератор, який дасть мені дуже багато енергії. Хоча ми за 30 можемо поставити зараз один і активувати буст, і в мене буде нормально все. Давайте зараз так і зробимо. Бемк, купили, 8 мільярдів у нас ще є. Overclock можна запустити. До речі, ось доша штука хороша. А, 300 біткоїнів. Та, це єрунда. Це єрунда, цей магазин, він взагалі мені не потрібен. Із крутих магазинів, які мені взагалі можна ось заюзати, це ось до такі магазини. Вони прям реально багато фармлять ці відеокарти, да, на них треба назбирати, але фармлять вони прям потужно, прям нормально. Ще одну таку відеокарту я буду 100 тисяч біткоїнів в секунду фармити просто. Хоча я і щас overclock запустю, і в мене просто сіки фармитись буде, що це шок. Головне зараз поставити енергетичну штуку, яка буде нормально мені видобувати енергії. Ми її якраз ось тут і поставимо. Тепер, якщо ми запустимо overclock, у нас буде 188% на 25 хвилин. Зараз Саня стільки назбирає грошей, що це просто шок. 174 тисячі біткоїнів на секунду. Саня щас так фармить буде. Що там топ каже, а? Санчоус, покажи мені, на якому ти місці. Ти вже на шостому. Ха-ха, я був на 14-му. Мені навіть до цього чувака можна якось попробувати дойти, догнати його. В цілому це максимально реально. Зато коли за перше місце ти займаєш, ти отримуєш 10 мільйонів, плюс 75% бусту і взагалі потужно. Правда, як мені нафармить скільки? Треба грошей назбирати. 40 мільярдів, цього мало. Треба 95 на крутий генератор, а потім можна купувати уже відеокарти. Ви мені розказали дуже багато всього цікавого, і я тепер знаю, що на 200 рівні я можу фармити собі Соляріс. Потім я можу зараз, якщо я можу отут, получається, купити відеокарту і фармити якесь ось Neurons. Neurons. Де це фармити? Як то фармити? Я не знаю, де його взяти. Тут є ще друга сторінка. Ось оці штуки теж фармлять жорстко. Оці вже фармлять Соляріс, за нейрони можна купити. Але це донатна валюта, як я зрозумів, і де її взяти, я не знаю. Можна її ось докупити за робокси. Проте робоксів у мене, на жаль, немає. Але що я знаю точно, це те, що я зараз можу збігати за столом, оцим, який прокачує ось ці відеокарти. Він прям дає їм буста хорошого. Ось до він. Flux Table. Давайте купимо один. Давайте їх прям купимо так 7 штук. 400 мільйонів. Це нормально. Це невеликі гроші для мене зараз. Я фармлю набагато, набагато більше в секунду просто. Поставимо ці столи, дофармимо трішки грошей, поставимо самий крутий генератор, який зараз тільки мені відкритий. І потім залишиться просто збирати купу відеокарт і все. Так, Edit, Flux Table, ось до він. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отако ми їх понаставляємо, забираємо зараз оцю жовту карту, remove, і поставимо її сюди кудись. Ось до. Все. Зараз вона буде ще більше фармити. Ну, в мене сильно воно не відрізняється, тому що в мене зараз overclock включений, і мені проценти треба зберігати. А щоб їх зберігати, треба купити енергетичну станцію дуже жорстку. І якраз зараз, скоріш за все, мені на ню вистачить. Я купую 103, 108 мільярдів у мене є. Опа, купуємо круту станцію. У мене 77-й уже рівень є. Непогано, непогано, я б сказав. І тепер просто на easy ставимо оцей генератор. Він великий насправді, але він стільки дає енергії. І ми тако зараз відкриваємо, дивимося. У нас запасу супер багато, 255%, і ми майнимо 243 тисячі біткоїна в секунду. Це ще x2 від того, скільки ми фармили. Боже, Саня, ти зараз станеш таким магнатом. Ми зараз отут все закупимо ось цими відеокартами, і я стільки буду фармити. Я просто буду, ну, десь 1500 біткоїнів в секунду мати, без оверклока. А з оверклоком так всі 1000 біткоїнів в секунду. Тисячу тисяч, ну, получається мільйон. Мільйон біткоїнів. Обалдеть! А ось ці карти можна просто продати. В принципі, ми всі карточки попродавали, які мені не потрібні, які фармлять дуже мало. Зато зараз Саня приходить, таку просто обмінює бемк, 69 мільярдів є, 83 вже навіть на балансі мільярда є. На якому я там місці? Я спустився? А, чи це воно обновилось, та? А ні, мене перекинули на якусь потужну тепер leaderboard. Дивіться, на потужну станцію. Дивіться, які тут чуваки жорсткі заряжені. Що я аж тільки на такому місці 46-му. Боже. Зато ми йдемо, купуємо ось цю карточку. І зараз я буду фармити жесть. Жесть. Зараз я просто нафармлю ще на 24 тисячі біткоїна в секунду більше. Це шок Дивіться, яка в мене сума тут величезна. Я просто приходжу такий, ставлю цю карточку, дивлюся. І я трішечки піднявся. Ну, не дуже сильно, бо проценти впали. Але все рівно непогано. До речі, тут же ж нам потрібно було 75 рівень нафармити. Все, квестів більше немає. Він дав нам грошей, напевно, якихось. Да, грошей дав нормально. Головне, легенди, зараз взяти, купити ще один генератор. Величезний. Грошей поки що є 30 мільярдів у мене є. Але я не хочу ось цю купляти, вона вже слабка. Я би лучше підфармив і купляв тільки найкраще, щоб потім їх не замінювати, як оці я продавав самі дешеві відеокарти, які мені вже просто-напросто не потрібні, які не дають мені ніякого бонуса. Мені треба вже ставити прям реально потужні відеокарти, які будуть приносити дуже багато грошей. А поки що ми ставимо ще один генератор, тільки треба зрозуміти, куди його краще поставити. Можливо, мені треба просто продати ось це, ось це, ось це, ось це, отако ось трішечки попродавати і уже тут почати ставити нормальні, прям справжні такі круті генератори. І скільки в мене по ефективності? 262%, ми фармимо 319 тисяч біткоїнів на секунду. Це просто щось неймовірне. На якому ми там місці? Тут, правда, вже реальні жорсткі заряжені чуваки файтяться. Проте я між ними на 36-му місці, я нормально себе чухаю. Ну тут уже ось чуваки дуже потужні. Оцей ось Владік, він взагалі якийсь нереально жорсткий чувак. Якщо подивитися по глобалу, то Владіка тут в принципі нема, напевно. А може і є. Може і є, якщо чесно, не знаю. Но чувак він серйозний. Проте з такими грошима я просто можу ходити і зараз і закупати дуже багато оцих крутих відеокарт, які будуть приносити мені чисто купу грошей. Поки я бігаю, купую відеокарту, у мене нафармлюються гроші ще на одну відеокарту або на реактор ядерний, розумієте? І я просто заробляю, заробляю, заробляю. 247 мегаватт у мене є в запасі. А карточка хаває 39, це взагалі ерунду. Опа, приходимо, ставимо і все. Трішечки ефективність упала, зато ми майнимо все рівно більше, і це найголовніше. Проте ось, чуваки, дивіться, це вони майнять цими штуками, чи вони заробляють енергію, якщо чесно, я навіть і не знаю. Це щось максимально здорове, максимально потужне. Так, легенди, обмінюємо останні біткоїни. Зараз на балансі в мене 168 мільярдів. На якому я там місці? А ну, ой, щось мене скинули прям. На 55-му, тут уже жорсткі тіпи заходять просто. Дуже жорсткі. Або то просто, що я перезайшов. І ми зараз ідемо і купуємо дві круті відеокарти, яких просто немає ніде. Вони є тільки в мене. Ми можемо купити три. Я можу купити три навіть зі знижкою відразу. Обалдеть. І виставляємо ці всі три відеокарти сюди. Бемк. Так я дві купив, а не три. От Саня, тебе ще й тут обманули. Скільки ти там заробляєш? 437 тисяч! Вау! <laughs> Ха-ха-ха, Саня вкачується добре. Я прям фармлю дуже потужно, дуже потужно фармлю. Я можу йти зараз і купувати ще одну відеокарту. І просто ходити їх купувати, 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 купувати. Я купую, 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 купую. Ви ставите вподобайдени, я далі купую, купую, купую. І це шок, тому що я хочу дойти до 100-го рівня, а може навіть і більше. Бемк, ще одну купили. Мені, правда, хочеться тепер зрозуміти, що мені потрібно такого робити, щоб відкрити рівень. Що якщо я оцих куплю максимум, да? На 11 мільярдів. Я куплю їх 328 штук. Один level тільки я заробив. А скільки я їх купив? Почекай. Скільки я їх купив? 328 штук, боже. Ух, мене аж серце заболіло. Я один рівень просто прокачав заради них. Обалдеть. Коротше, треба ставити хороші відеокарти, а не оті дешеві. Ну, що ж поробиш, давайте ними все заставимо, тільки подивимося, скільки вони хоча б майнять. 18 біткоїнів, та 18 біткоїнів то ерунда. Я вже тут фармлю реальні великі суми. Головне не забувати про енергію, тому що енергія — це наше все. Ми йдемо, купуємо. А якщо ми зробимо отак, умніше? А. Ні, ну так все рівно розумніше фармить. Level так фармиться набагато краще. А якщо оці купувати? Оцих просто три і level апнутий. А ще й коли як, іноді ще краще. А ну, давайте до 100-го дойдемо. Та й подивимося, що там далі відкривається. Бемк, туторіал, ти щось відкрив? Обалдеть, можна вибирати прошивку. Давайте ось цю. Скільки я зараз буду фармити? Ану, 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 ану. Обалдеть, я вибрав прошивку, дивіться, який ікс великий. Скільки я фармлю? 676 тисяч. Це просто шок. Це просто шок. Обалдеть. І я зайшов в нову штуку, алгоритми поламались. Так, почекай, тепер треба вибрати ось цей. Нічого собі, почекай. Скільки ти фармиш? Чіпсет Dragon 3. Скільки ти фармиш? Скільки ти фармиш, одна єдина малесенька? Обалдеть! Так, почекай, а тут не продається цей новий ушвидшувач, щоб я швидше, швидше бігав. А де ж мені тоді купити? Вже ж ніде більше не можна нічого тут відкрити. Ну тут 60 рівень, ну тут лампи. Земляна лампа, стіни, стіни, ворота, геймерський цей, RGB термінал. Так, почекай. І все. І тут більше нічого нема. А де мені тоді можна буде купити новий прискорювач? Я бачив, що в чуваків є якісь зелені прискорювачі круті. Це просто шок. Я був вражений, там така відеокарта. Їх потрібно ставити прям купами. Але де взяти стільки грошей? Вони ж там коштують 180 мільярдів, то багато, то дійсно купа. Зато поки що я можу поставити собі. Оці я не хочу ставити, і вони мені не потрібні. Я хочу поставити собі енергетичну штуку, енергетичний реактор, який буде давати мені ще купу енергії, проте я його поставлю ось тут. Вони ще й ставляться так хорошо, мені вони подобаються. Давайте заставимо це цими відеокартами, вони, в принципі, нормально фармлять, напевно. Ну, буде трішечки краще, чим було до цього. До речі, що тут по таблиці? На якому я там місці? А ну. Я на другому! На другому місці! Я на другому місці! На другому місці! Надо йти швидко купувати цю відеокарту круту. Дивіться, скільки в мене грошей. Дивіться, скільки в мене грошей. Звідки в мене скільки? 323 мільярда. Ідемо купуємо найкрутішу відюху. Що в нас по енергії, до речі? 273 мегаватта є. Погнали, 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 погнали. Боже, щас буде сама крута відюха в мене. Беремо, купуємо 185 мільярдів. Бемк, сюди. І оцю можна ще купити. Ладно, не буду. Куплю лучше енергостанцію. Алгоритми впали, алгоритми впали. А ні, почекай, в мене хороші алгоритми тут. <laughs> Ага, ще й крутіші, чим були. Так, залітаємо сюди, купуємо генератор крутий і біжимо додому. Біжимо просто додому по максимуму. Друге місце. Якщо Саня зможе зайняти сьогодні перше, це буде просто щось потужне. Я ще досі на другому, я ще досі на другому. Але це все залежить тільки від того, що в мене ось доє overclock. А, все, в мене його немає. Я вже фармлю набагато менше. Боже. Боже, боже, боже. Я можу сюди поставити круту відюху? Відюху? Я можу. І скільки я фармлю? О, 470! Вау! Це 100 тисяч біткоїнів, считай, на цьому столі вона вифармлює. Обалдеть. І відразу ставимо собі ще один електричний крутий генератор. Бемк. Це просто шок. Саня настільки прокачався, настільки просто, що я не міг мріяти про то, якщо чесно. Ще обов'язково потрібно буде потім купити ось такі ще відюхи, щоб я ще й нейрони фармив, і було б взагалі потужно. Тому що там за ті нейрони потім Соляріс можна відкрити, і фармить ще Соляріс, і коротше жесть. Так, чіпсет, от ти мені й потрібна. Бемк, 185 мільярдів. Біжимо тепер додому, боже. Можливо, треба зробити отако. Саня! Зараз в тебе буде класна відюха. Так, бемк, ставимо її. Вау! Що я там заробляю? 564 тисячі. Непогано, непогано, непогано. Фармимо хорошо. Ми до того фармили трішки більше, бо в нас був overclock, але він закінчився, і тепер треба фармити своїми силами. І в мене тепер є дуже потужна ідея. Так як я знаю, що можна апати рівень дуже легко, можливо, мені треба просто зараз знайти найкрутішу штуку, яку я можу купувати, і прокачувати тим самим купу рівня. Опа, алгоритми змінились. Ой-ой-ой. Оцей потрібно вибрати. Блокчейн. Так, а ну якщо ми її купуємо, 26%. О, оці треба купувати. Зараз ми до 200 рівня дофармимо і почнемо фармити ще й Соляріс. Ух, проте назбирати тут буде зараз нелегко. Ці левели дуже тяжко, але я нормально фармлю. Вони, в принципі, дешеві. Мені цих грошей, які в мене зараз є, мені повинно вистачити. Оці дають трошечки більше. А оці? О, оці хорошо фармлять. Давайте ці купувати. Опа, опа, пішов, пішов, 150-й. Майже, майже 150 рівень. Все, Сань, шуруємо. А якщо оцей? О, цей прям чітко. Але цей дорогий. Все, гроші кінчились. Гроші кінчились. Так, Сань, обов'язково продавай зараз відюхи. Тепер у мене з'явилося ще трішечки грошей. У мене, до речі, 191 рівень. Купуємо, купуємо, купуємо. Давай, давай, щоб вистачило грошей тільки. Бем! 200-й! 201 рівень! Я тепер можу Соляріс фармити. Соляріс можу фармити. Обалдеть, обалдеть, обалдеть. Оце супер. Погнали, зараз продамо просто все, що в мене є, по біткоїнам. Бемк, продати. 196 мільярдів є на балансі. Ми просто беремо, зараз замінюємо всі оці відюхи, виймаємо їх, ставимо. Ставимо, ставимо ще. Так же само замінюємо ось тут. Ставимо просто, ставимо ще і все. І в мене їх майже немає, да? 12 штук лишилось, ну непогано. Можна зараз, знаєте, що зробити? Можна зараз оці видалити штуки, оці видалити штуки і поставити нормальні полочки. Нормальні полочки. Бемк, раз поставили, кинули сюди відюшок. Та й нормально, та й нормально. <laughs> Хе-хе-хе. Скільки ми там фармимо? Майнінг 571 тисячу, непогано. В топі ми спускаємося. Алгоритми змінились. Ой-ой-ой, це взагалі погані. Ладно, сюди фармимо. Що по грошам? Продаємо. Просто відразу продаємо і шуруємо в магазин оцей, в автобус, не в автобус, сюди, коротше, тут же 200 рівень потрібен, я заходжу. Ну, поїхали. Сань, поїхали. Що ж зробиш? Погнали. Я кудись приїхав. Шо? 300-й? Обалдеть, 300 level. О, скільки, скільки? Скільки, скільки? Обалдеть, обалдеть, обалдеть. Соляріс генератори. За соляріси коштують. Вони за соляріси продаються. Вони дають свою енергію якусь ГВ.
Обалдеть. А відюхи, які Соляріс фармлять. Ось оця Соляріс фармить, дивіться, а ні, це біткоін. Це біткоїни вони фармлять. Так я знайшов ще крутіші відюхи, які фармлять купу біткоїна. 2,3 мільйона біткоїна просто за секунду. І гігавати хаває вже. Вау! А ця дає гігаватів 11. І тут можна поїхати далі. Так, ось Solaris Electronic. Соляріс, дивіться, як мало вона фармить. Я можу купити тільки таку. Solaris Miner. Дивіться, скільки він копійки фармить. А далі вже за Соляріси все купується. Далі все купується чисто за Соляріси. Фармляться потрішки, але 350 мільярдів треба на Соляріс штуку. 350 мільярдів. Де взяти гроші? Ладно, погнали додому. Санчоус, я хочу соляріси. Щоб зробити собі нафармити соляріси, треба що? Правильно, продати біткоін. Бем. У мене є 391 мільярд. І я просто погнав сюди знову. Залітаю, їду, просто приїжджаю і йду купувати відеокарту. Вона хаває 110 мегаватт, боже. А скільки ти купило? Одну? А, то просто левелів багато, напевно, дало. А оце? Ну це класні штуки. Коротше, тут треба ще розбиратися і треба купа-купа грошей, я в цьому впевнений. Оці реактори за соляріси, ви просто подивіться, які тут суми. Які тут суми просто. Ще ось ця якась штука. Ну це біткоін фармить. Цей фармить біткоїна прям хорошо. 70 тисяч. Коротше, фармлять ці відюхи вообще потужно. І тут є ще один поїзд, і можна, походу, далі ще приїхати. Це шок. Це просто щось неймовірне. Проте, у мене є ось ця штука. Почекай, Solaris Miner. Куди його можна поставити? Сюди? Solaris Miner. Дивіться, який він галімий. Зато я тепер фармлю Соляріси. Вау! Непогано, непогано. Саня тепер фармить все абсолютно. Я можу навіть Соляріси продавати. Дивіться, вже 15 кешу нафармило 16. Непогано. Ух, народ, але в наступних серіях ми будемо точно жорстко прокачуватись. Можливо, так як цей чувак, а можливо і ні. Але все залежить тільки від ваших вподобайденів. Можливо, навіть я куплю ось тут відеокарту якусь, якщо ви дійсно захочете. Тому обов'язково ставте свій вподобайден, підписуйтесь на канал і всім пока. До речі, не забувай про телеграм.